Усім вітання! Е, у сьогоднішньому відео я хочу коротенько розповісти про те, як я зробив пуско-зарядний пристрій на основі трансформатора потужністю один кіловольт ампер. Ну тут так, е, фактично використана схема із двома діодами із середньою точкою. Є два діоди на триста двадцять ампер, е, розміщені на радіаторах. От вони є, відповідно, шини. Тут є досить міцні такі товсті провідники, кембрики, трансформатор. Ем, звичайно, тут є два режими. В одному режимі є зменшення струму з допомогою конденсаторної схеми. Послідовно із первичною обмоткою трансформатора увімкнено е, батарею конденсаторів. Для їхнього розряду використано резистор е, опором сто кілоом. Також є світлодіодний індикатор режиму роботи через конденсатори. От він зараз світиться, цей світлодіод. Е, ця кнопка – це індикатор живлення. Тут є перемикач. В верхньому режимі це є е, струм проходить через конденсатори. В нижньому положенні струм проходить без конденсаторів. Напряму. Це є режим пуску. От тут провідники йдуть. Відповідно, клеми є з таким подвійним запаралелюванням на кожну із пластин. Це є плюсова клема, це є мінусова клема. Хочу сказати, що режим зарядки е, тут, так сказати, трішки обмежений, тому що е, даний трансформатор має великий струм холостого ходу порядку одного ампера, тобто двісті двадцять ват. Він використа-, використовує для власних потреб і є досить сильний нагрів трансформаторного заліза. Ну і, звичайно, двісті ват на годину – це немало. Тому як зарядка він може використовуватися, ну, досить короткий час. Він більше позиціонується як пристрій для запуску ем, автомобільного двигуна, тобто допомогти акумулятору ем, запустити стартер, відповідно стартер запустить двигун.
Тут ще є кришка, звичайно, із ручкою для переноски. Тут є болтові з'єднання, вони є закриті. Все це тут трубки є різноманітні. Ну, е, фактично, на створення цієї конструкції затрачено повних два дні, тому що тут є багато і пиляння, і різання, метал, ем, утворення отворів в металі, пайка, скрутка, ем, клеми провідників, відповідно, е, налаштування. Є досить багато роботи з такими навіть, навіть досить простими пристроями. Але ем, я думаю, що він буде працювати і, звичайно, як кажуть, радувати свого власника. Ну, ще раз нагадую, це більше позиціонується як пусковий ем, пристрій. Тут є обмотки ем, окремо розділені, тут є вторична обмотка намотана шиною. Матеріал тут алюміній. Ну, звичайно, і алюміній має право на життя і роботу, як кажуть. Ем, якщо б він був мідний, це була б надзвичайно важка конструкція. Звичайно, ну і, звичайно, питання ціни. Вона була б надзвичайно високою. От, пристрій працює. Як бачимо, тут все добротно я зробив, відповідно, такі товсті провідники. Струм тут порядку до ста ампер, ну, може бути і сто п'ятдесят. Це все залежить від, звичайно, споживання самим стартером і системою запуску. Ось таке е, коротеньке відео. Дякую усім за увагу. Дивіться, коментуйте, лайкайте, надсилайте свої пропозиції. Усім гарного дня. Далі буду створювати цікаві відеосюжети.